Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми вибрались на так звану природу. Чому так звану? Тому що до дороги 10 метрів, але загалом тут травичка, взагалі гарний кадр. Добре те, що в моєму автомобілі виймається задній ряд, кожне сидіння. Тому одне для мене, одне для оператора, і вже ми зручно собі сидимо. Загалом, це наш другий АвтоVLOG, і сьогодні ми будемо розмовляти про те, що ж відбулося з моменту нашої останньої зустрічі, яка в свою чергу відбулася ще аж перед Новим роком. Ми охарактеризовували 2014 рік, що відбулося, про якісь ті плани, які, в принципі, поки що не зовсім таки справдилися. Тож, вмощуйтеся позручніше, ми починаємо.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Look inside of my soul and you can find gold and maybe get rich. Look inside of your soul and you can find out it never exists. I can feel the changes. I can feel a new life. I always knew life can be dangerous. I can say that I like a challenge and you to me is painless. You don't know what pain is. How can I paint this picture when the color blind?
Хотілося б почати з маленької статистики каналу, яка за останній час мене дуже навіть радує. Я, з вашого дозволу, буду користуватися підказкою, як і в перший раз я нею користувався. Ажіотаж особисто в мене викликало останній наш тест-драйв, останнє наше відео Audi A4 в B6 кузові. Викладене воно було близько 2 тижнів назад. <clears throat> Набрало вже 1005 переглядів. Хтось каже, що, звісно, це капля в морі і навіть в океані, хоча особисто для мене і для нашої команди все ж таки це приємна новина, але радують не так перегляди, як вподобання. За той же короткий час цей автомобіль набрав 151 лайк. Ніколи в нас такого взагалі не було. І взагалі нам YouTube навіть відправив таке повідомлення, що ви вперше отримали 100 відміток подобається. Мені дуже це, звісно, подобається і самому. Дуже мене це радує. Все ж таки, що ми зробили такий продукт, вже зняли, що реально людям подобається. В принципі, теж ми Зробили там вже спецефекти, ну тобто вже трішки прийшлось з ним посидіти. До речі, Audi – це вже наш перший автомобіль, в якому ми використовуємо штатив. До речі, штатив і зараз використовується, що теж мене радує, хоч якесь вдосконалення, вже крім мікрофона, в нас вже є штатив. Наступним планом буде це, звісно, слайдер, але це трішки пізніше. Трішки пізніше, але в найкоротші терміни. Audi, що я шкодую трішки, що в Audi не зробили, це те, що ми виїжджали на терикон. Прошу, покажи, на який саме. У нас їх тут два. Ось ми на правий виїжджали, на лівий трішки <coughs> забоялися, на нього не виїжджали. І от ми взагалі не знали, вийде той автомобіль чи не вийде. Загалом дорога рівна, в принципі, ну, чому б мали не виїхати? Але трішки побоювалися і взагалі ми під'їхали до вершини, я так говорю нашому оператору Дімі, що будемо виїжджати, чи не будемо ризикувати. Та він каже, давай виїжджай. Дали газку, виїхали, і от саме що шкода, те, що не зняли цих емоцій, того підйому, як все ж таки, знаєте, я думаю, це реально було б цікаво. Ну, ми не зняли. Оце найбільше, що я шкодую. Але досить таки там використані хороші кадри і з поїздом, який проїжджав, нам дуже трапився класно на самому сам автомобілі. Поїзд проїжджає, все це ведеться. Досить таки класно. І мені самому це подобається. Емоції ми знімемо все ж таки з терикона, можливо, на якомусь автомобілі іншому, а саме якомусь бажано джипі, щоб це посправді був автомобіль для бездоріжжя, а не автомобіль з 11-сантиметровим кліренсом. <laughs> Так, <laughs> посміялись. Ось так, що стосується Audi. Загалом 787 підписників на момент зйомки нашого сьогоднішнього автоблогу. Сьогодні 10 травня, вам звідси не видно. 10 травня і 228 тисяч переглядів. Теж для когось капля в морі, для якихось великих відеоблогерів, звісно, там за день них відео можуть зняти, отримати 500 тисяч переглядів, більше. Особисто для мене це, звісно, хороша цифра. Теж можна розказати такий випадок з мого особистого досвіду. Те, що в кінці літа 2014 року в нас було всього-навсього 10 тисяч переглядів. Набралось 10 тисяч переглядів. Я був на сьомому небі від щастя, реально навіть це і в Twitter там писав, і в ВКонтакті в статусі, що 10 тисяч переглядів. Так, це взагалі, навіть сам я зараз вже те Осознаю, вибачаю вже таке за слово паразит, що 10 тисяч, що ж це для нашого сьогоднішнього все ж таки досвіду, що це є 10 тисяч порівняно з сьогоднішньою цифрою. Але, звісно, ми не будемо зупинятися, ми розвиваємося. Зараз трішки такий складний період, тому що все ж таки навчання, менше автомобілів, менше відео, але от хороший, прекрасний сонячний день, то чому б не зняти відеоблог, щось вам розказати за цей проміжок часу, взагалі <clears throat> життя. Ось так от.
Girl, we could be super friends.
Ooh, baby, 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 we could be super friends. Ooh, baby, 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 we could be super friends. Ooh, baby, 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 we could be super friends. Ooh, baby, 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 we can be super friends.
Далі давайте ми перейдемо до наступного. А наступне в нас те ще одне підтвердження, що ми розвиваємося. Розробляється дизайн візитки. Будуть розроблятися вже за візиткою флаєри, наклейки, хоч щось. <clears throat> В п'ятницю вже практично закінчили дизайн, все розроблено, просто потрібно дещо доробити на рахунок 3D-ефектів, кольорової гами, і вона вже буде готова. Я думаю, як вона зробиться, звісно, ті, хто дивиться Instagram, читає Twitter, <laughs> відразу про цю новину дізнаються. Та й в ВКонтакті теж буде. Так дивно, тільки згадували про поїзд в Ауді, <laughs> і в нас знову з'явився поїзд. Так, далі тема, про яку ми будемо говорити, це автомобіль, який буде наступним. Дуже багато людей про це запитують, пишуть і на пошту дехто пише, пише і ВКонтакті. Який автомобіль буде? Ну ви зрозумієте, то те, що в принципі я сам не знаю, який автомобіль буде наступним. Тому що вся ситуація <clears throat> виходить наступним чином. Ми не беремо автомобіль на тиждень тестування, в нас поки що немає такої можливості.
Нам просто сидимо вдома собі, займаємося, в принципі, своїми справами. Телефонний дзвінок, є автомобіль. Бо, можливо, самі там от трапилась якась можливість, самі позвонили, можна так. Домовилися і все, зняли, через декілька днів вже тест-драйв. Але багато хто потрапляє в такий момент, коли ми ще не зняли і тобто не знаємо. Люди просять якийсь автомобіль. І я, звісно, говорю, добре, добре, ми протестуємо. І мені зараз самому трішки соромно, тому що з таких автомобілів, які мене просили, я буквально зняв Омегу і Спринтера. Спринтера в старішому кузові. В планах, звісно, зняти те, який автомобіль вже неодноразово проситься, це Івеко. Наступний автомобіль, який неодноразово поступав у те, щоб його протестувати, це, звісно, Renault Master другого покоління, ну або, в свою чергу, Opel Movano, той самий кузов. Тобто я хотів би знайти такий автомобіль бажано в кольорі і бажано в маленькій базі, тому що мені якось некомфортно, можливо, в мене мало практики все ж таки їздити на великогабаритних бусах, таких як був на Спринтер. Повертаючись до того питання, який автомобіль буде наступним на тесті, хочу сказати наступне. Наприклад, ми відзняли три автомобілі якихось. Але ж я можу навіть змонтувати тих три автомобілі, змонтували, все вони наготовлені, але який я пущу в ефір, це залежить тільки від мене, і ця думка, в принципі, може змінитися в будь-який момент. Зняли бус якийсь, джип і седан, чи ще щось. Спочатку я хотів бус, в принципі, бо це найнародніший автомобіль, хотів пустити бус, але потім чогось мені захотілося пустити джип, бо джипа там мало було. Загалом, суть зрозуміли. Тому, в принципі, така ситуація була, коли ми зняли транзита він мав, в принципі, йти на 30-й випуск, бо автомобілів, щось тоді були проблеми з автомобілями, але буквально через декілька днів вже зняли Suzuki Grand Vitara, то відповідно 30-й все ж таки ювілейний випуск, і тоді нам був рік. Я не міг просто пустити транзита, хоча в соціальних мережах я вже писав, що вже скоро нове відео, і картинка була транзита. Пустили, бачите, як змінилася думка.
Тому тут не можу нічого говорити. В принципі, знаєте, як вам розуміти, який автомобіль буде наступний. Я, відповідно, відразу після тесту я приходжу додому і викладаю в Instagram якісь нові фотографії відзнятого автомобіля. Відповідно, вже можна зрозуміти, що він буде наступний. Так, ВКонтакті вони теж з'являються. Так, наступна тема. В принципі, ми розібрали вже наше життя. Ага. Загалом, я не хотів знімати окремо АвтоVLOG. Сьогоднішнє наше відео я хотів знімати про джампі. Загалом, зараз в мене є думка замінити габаритні лампочки, замінити лампочки заднього ходу і взагалі трішки замінити лампочок в салоні на білий колір. Тут жовті такі колхозні. Хотів би замінити, і от коли б я зміняв, і ми б з вами говорили. Але чомусь я надав перевагу тому, що краще зробити два окремих відео. АвтоVLOG і, відповідно, Механік Про.
Механік Бро.
Механік Про буде трішки, прийдеться трішки довше знімати, тому що я хочу показати, в принципі, вночі, яке біле світло, як воно світить в салоні. Тоді наступний день ми вже знімемо, як знімаємо ми фару, знімаємо ті лампочки, як все робиться. І коли вже навіть можна таку дорогу в магазин, я порівняю ціни, які цінову категорію, в принципі, двірники теж поміняємо. Загалом відео таке буде простеньке, тому що, в принципі, це може зробити кожен, але вже буде розжовано, особливо тим людям, які мають такий автомобіль. Це буде теж цікаво. Тож, в принципі, я про все розказав, що хотів. І час прощатися. З вами був Віктор Ковальчук, наш АвтоVLOG. Відповідно, оператор Кочук Дмитро. Побачимось!